Всім мої вітання, любі мої друзі, всім вітання. Сьогодні знову я до вас з посудом. І знову ми з вами будемо переглядати красоту. Буде у мене в показі сьогодні така тюрина, така вазочка. Чуть-чуть буде бульйонниць, бульйонниць багато нема. Ті всі, що є, всі я виставила на стіл. От такі чудові є набори і частково набори, тарілки. Ну, що зможемо, то сьогодні ми з вами переглянемо. Всім мої вітаннячко, всім мої вітаннячко, любі мої друзі. Ми сьогодні знову будемо з вами переглядати красоту. І не тільки ви, і я також. Тому що, знаєте, от є такі речі, що я на них подивилась, і я згадала, що так, я їх викуповувала. А так, то я і не пам'ятала. Речі дійшли всі. Вчора довезли нам, речі дійшли всі, більше надходження поки що вже не буде. Так що ми будемо з вами переглядати те, що є. І будуть повторюватись речі, ті, що в мене ще залишились, речей є багато, не тільки ці будуть, що свіжі речі, але будуть ще і повторюватись. Кому цікаво, хай залишається, кому не цікаво, я вибачаюсь. Хочу сказати, доходять свіжі люди, бо я бачу, підписуються на канал, я щиресенько вдячна, щиресенько вдячна. Тому будуть в нас повторюватися речі. Ті, що я мала скоріше. А зараз приступимо, і я буду вам розказувати чуть-чуть і показувати. Тут, скажу, я виставила сюди бульйонниці, тому що їх більше немає. От більше немає. І мені більше вони не попадались. Десь чуть-чуть, от так є пару штучок, все, більше їх нема. Але мене, чому я так кажу, бо мене жіночка питала, одна чи дві за бульйонниці мене питали. Тому я так і їх сьогодні виставила, щоб вже не колотитись, най люди подивляться, підійдуть добре, не підійдуть. Друге добре. Приступимо, приступимо і будемо переглядати. І почну я вам показувати бульйонниці. Таких бульйонниць я маю 6 керамічних, нових, в новому стані. Але, по-моєму, 4 чуть-чуть світліших, а 2 чуть темніших. З такими ручечками, вони все нові, новенькі, ніде в користуванні не були, приблизно десь до 300 грам, а може чуть-чуть і не мають, бо може і не мають, я не заміряла, я нічого не заміряла. То є клеймо Польща, вони польські, клеймо є Польща, ще якесь є якісь, Номери вибиті, не знаю. І йдуть такі бульйонниці під 38 номером 150 гривень. 38 номер 150 гривень такої одної бульйонниці. Отакі вони гарнезні. Тут вам покажу, що я маю отакі бульйонниці ще, також з ручками. Не знаю, яких вони років, може, то ще 50-х або 60-х, бо тут ще є зелена смужка намальована, і на ручках так зелені смужки є з такими квіточками з одного боку, от і з другого боку. Ці точно десь на 300 грам, от ці десь точно на 300 грам йдуть. І то також йдуть Польща. Їх, по-моєму, є 5. Оцих є 5. Їх є 6, але одна тріщину має. Вроді би. Ну, докладно не пам'ятаю, а вроді так. То їх є 5. Отаких є бульйонниць 5. Вони точно йдуть на 300 грам, бо вони великі. Вони великі. Все вони гарнесенькі, ніде нема ніякого пошкодження. Що є пошкодження, я все кажу. Я зразу все кажу. То у нас є Польща. Йдуть вони, клеймо є. Клеймо зелене, не знаю яких років. Під 41 номером 180 гривень. 41 номер 180 гривень такої бульйонниці. Ще показую, що маю такі біленькі. Їх є 4. Оцих біленьких є 4 з такими добротними ручечками. Бачите, мають такий рельєф. Все всередині новесенькі. Ручечки йдуть, от, бачите, якої форми, якось так фігурно. Не знаю також, чиє воно і яке то, і чиє то клеймо. Може, то і, бачите, ще яке клеймо, може, то ще Німеччина, не знаю. І йдуть вони під 40 номером 200 гривень. Я на них не зупиняюсь, тому що, ну що на них зупинятись? От такі вони гарнезні. Приблизно так само десь йдуть, може до 280, ну може й 300, якщо повно, не знаю. Отак. Як хтось мені напише на Viber, то я заміряю і вам напишу. Я заміряю і вам відпишу. І я казала, що під 40 номером 200 гривень. Тут ще хочу показати, що я маю такі бульйонниці. Їх є всього-навсього 3, більше їх не було. І тільки до одної бульйонниці йде блюдечко. До тих нема. Тому я то блюдечко не стала виставляти, просто самі бульйонниці. Просто самі бульйони. Хто схоче блюдечко докупити, я то блюдечко продам. А так, то тільки самі бульйонниці такі йдуть. З такими ручками, бачите, ось такими ручками прорізними. Такі гарнезні, мають, такою йдуть верхом такою хвилькою. От я показую, от такою йдуть вони хвилькою.
Приблизно десь 250, десь на 250 грам. Отака йде ручка, щоб вам краще було видно, отака йде ручка. І то в нас є Германія. Отак краще видно. То у нас є Германія, не скажу яких років. І йде така одна бульйонниця під 39 номером 250 гривень. 39 номер 250 гривень. Їх є три. Їх є всього-навсього три. Я думаю, з бульйонницями все. Я сказала все. Більше їх немає. Є тих 4, тих 5, тих 3, тих 6. Ну, отак. 4 партії і отакі в такому комплекті вони йдуть. Ще тут маю, хочу вам показати такі чашечки. Отакі йдуть чашечки, бачите, такі гарнезні, з таким рельєфом, такими качурами рельєф йде. Вони йдуть з слонової кості, з такою ручкою. Бачите, яка гарнезна ручка, як гарна ручка зроблена на ніжці. Кавові, для кави. Вони йдуть самі, нічого немає, ні блюдечок до них немає, ні цукорниці, ні молочника, нічого немає. Просто йдуть такі чашечки. Отакі гарнесенькі чашечки. Я не знаю, скільки їх є. Я не пам'ятаю, скільки їх є, але вони є. Клеймо ще, яких вони років, я не можу сказати, може, то ще тільки довоєнне, а післявоєнне не можу сказати. Отаке коричневе клеймо йде, бачите, отаке коричневе клеймо. І йдуть вони приблизно, може, на 120 грам. Я не знаю. Ну, вони невеликі. Вони невеликі, вони кавові. А може, чуть більше, може 150, а може на 150. Скоріше, що на 150 грам, я так думаю. От скоріше, що вони на 150 грам. І вони йдуть під 37 номером 120 гривень. 37 номер 120 гривень. Хто захоче 6, по-моєму, їх є 6. А може і більше. Я не пам'ятаю. Я подивлюсь і все буду сама знати, бо я так не пам'ятаю. Але вони гарнезні, вони всі такі гарнесенькі, всі такі акуратні, делікатні, всі новенькі. А тут вам покажу, що я маю отаку вазочку на печиво, на цукерки, отаку гарнезну, новеньку вазочку я маю. Бачите, яка гарнесенька. Просто вона не вимита.
По-моєму, ще мене хтось питав за такі, бо такі з такими розочками, бутончиками викуплена така тарілка під яйці і таких два блюдечка, що їх немає вже. Є ще чашечки. Жіночка мені писала, я забула відписати жіночці. Я сьогодні подивлюсь і точно відпишу. Вибачте мене, чашечки є три. Я їх показувала, чашечки є три. І от така ще є, як сказати, вазочка під печиво, під цукерки. Я не знаю, хто під що хоче і як хто буде називати. Позолота вся збережена, тому що вона новенька. Широка така смужка позолоти також є. Бачите, як вона зроблена такою якогось якимись такими пелюстками, якось так вигнута, то все так гарнезно. Ну, вміють люди придумати. Вміють придумати. Скажу, якої вона висоти. А висоти вона має 13,5 см. І як заміряти ширину? І в діаметрі має 19 см. Ну, от така красоті на такій ніжці. Ніжка така закрита. То є клеймо Польща, і не скажу, яких років. Нічого не скажу. Клеймо Польща. Бачите? І йде під 45 номером 850 гривень. 45 номер 850 гривень отакої шикарної вазочки. Знаєте, скажу вам, забула телефон пригнути. Думаю, щось мені не то. Щось мені не то. Тут я маю три таких глибоких тарілки. Бачите, вони дуже гарні, вони йдуть, ну, в принципі, новенькі, бо ніде пошкоджень нема. От такими дрібнесенькими квіточками, бачите, отакі дрібнесенькі, дрібнесенькі квіточки, така широка смужка позолоти, все гарно збережено, ніде нема ні потертості, ні втрачено тут ніяких, щоб на квіточках десь щось було, малюнка втрачено, абсолютно. То такі деколечки гарнесенькі. І тут позолоти нема втрачено, йде так фігурно. Бачите, ось йде тарілка фігурно, дуже все гарнесенько, дуже гарнесенько. І всі три вони такі гарні. От всі три вони такі гарні. То є в нас Польща, клеймо йде Польща. Бачите, йде клеймо Польща. І йдуть такі тарілки під 33 номером 220 гривень. Їх є всього-навсього три. І скажу вам, скільки мають вони в діаметрі. 24 сантиметри. 24 сантиметри такі три глибоких тарілки.
А тут вам покажу, що я маю 5 таких тарілок. Я думала 4, а їх є 5. <laughs> Вибачте мене, якщо я вам так сказала. В діаметрі також мають вони 24 см. Всі вони гарнесенькі, я всі передивилась, всі вони дуже гарно збережені, ніде нема ні втрати позолоти, ні на жодній немає, ні на жодній немає і ніяких потертостів, чи щоб втрата була тих квіточок, тих декольок, абсолютно ніде нічого немає. І йдуть такі тарілки клеймо Польща, так як в тих, так і в цих, я показувала клеймо Польща. І йдуть вони під 34 номером 250 гривень. 34 номер 250 гривень одної такої тарілки. Знаєте, мені на очі попало, що є у мене тут чашечки такі з блюдцями. Вони йдуть на каву, кавові, бо вони маленькі, вона має, ця чашечка, 120 грам. Мені, я так, як я запам'ятала. Бачите, така гарнесенька, з таким малюночком. Тут йдуть такі, як дзвіночки, і позолота, все ручна домальовка. Позолоти, то є ручна домальовка. Мають такий рельєф, з долини йде так фігурно, отакі гарнесенькі, і з такою ручечкою, такі чашечки. Позолота також по кантику вся збережена. І отаке делікатне йде блюдечко, також з такою гілочкою, з такими дзвіночками і з позолотою. І скажу вам, не знаю, чиї вони є, то Італія, вибачте мене, знаю, Італія. І йдуть під 218 номером 200 гривень такої парочки. 218 номер, 200 гривень такої парочки. Їх є 6 чи трошки більше, не знаю, чи 8, не пам'ятаю. Ну от на цьому і закінчились хвилини. І зараз буде другий ролик. Поки що на цьому зупиняємося, тому що 15 хвилин більше не можна. І через декілька хвилин продовжимо.